Друзі, я вам відкрию дуже гірку правду. Дуже гірка, дуже неприємна. Запам'ятайте, stereo немає ніде, ні в якій колонці. Немає stereo. І в ньому немає сенсу. Навіть якщо б тут на один динамік і на другий подавався разний сигнал со stereo, ви б цього stereo не почувствували. Тому що stereo чувствується тільки тоді, коли у нас праве ухо лове одне звучання, а ліве друге. Для цього треба, щоб відстань між динаміками була хоча б 1,5 метра, а не як отут 20 сантиметрів. 20 сантиметрів між динаміками, хоч моно, хоч stereo, буде чувствуватися як все одно те саме моно. Тобто буде те один злитний звук. Хіба що ти будеш отак приложувати, отак до колонки в притірку, і коли в тебе праве ліве ухо буде отак чувствувати, що динаміки в разному положенні звучать. Так само це касається оцих колонок, оцих, оцих. Немає в них сенсу от stereo. Забудьте, хочеш нормальне stereo, возьми дві колонки, спар їх, постав одну туди, одну сюди, під кутом до тебе. Сядь на стілець такий і злови кайф від просторового звуку. Все остальне, то ну, в наушники вдівай, і буде тобі stereo.